Ярослав Мельник, командир зенітної ракетної батареї БУК М1, на його рахунку 28 цілей ворога, 11 бойових літаків різних типів, 2 гвинтокрили, 2 крилаті ракети та 13 безпілотників. Росіяни здійснювали авіанальоти на місто Ізюм та околиці і полювали за засобами ППО, тобто за нами. Наша батарея протистояла їм одна. Це означає, що як тільки ми увімкнемо свою апаратуру для виявлення і захоплення цілі, то відразу станемо зручною і добре помітною мішенню для 10 рашистських льотчиків. Як тільки вони нас виявлять, то без вагань відмінять свої польові завдання з бомбардування військ чи об'єктів і миттєво зосередяться на знищенні нашого ЗРК. 10 літаків можуть випустити 10 протирадіолокаційних ракет, можуть і більше. Тобто співвідношення сил було, м'яко кажучи, не на нашу користь. Та ми все одно вступали в протиповітряні бої. Російські стерв'ятники полювали за нами, а ми за ними. У нас були секунди увімкнути апаратуру, виявити і захопити об'єкт. Вмикаємо радар підсвічення. У кабіні рашиста пищать і світяться індикатори, сигналізуючи йому, що він вже наша ціль. Всі його поплічники в небі вже це також знають. Ми виконуємо бойовий пуск і стрімко залишаємо свою позицію, аби врятуватися від протилокаційних ракет. Під час протиповітряного бою ми ведемо одну ціль. Що в цей момент роблять інші літаки, ми не бачимо, але усвідомлюємо, як правило, у цей час вони вже випускають по нас свої ракети. Бажання збивати окупантів було дуже сильно. Одного разу ми отримали інформацію про два ворожі літаки в нашому районі. Вийшли на позицію, виявили і захопили ціль, знищили окупанта. Після цього мали б швидко переміститися, але злість та запал бою переважали. Ми почали полювати за другим літаком, виявили його, він же бачив, що сталося з його напарником. Міг спробувати атакувати нас, але виявився слабкодухим. Почав виконувати розворот, щоб втекти, і ми знищили ще й його. Одного разу ми отримали завдання виявити і знищити дві випущені ворогом крилаті ракети. Наша самохідна вогнева установка може працювати одночасно лише по одній цілі. Тож ми усвідомлювали, що знищення навіть однієї крилатої ракети буде великою удачею. Ціль ми виявили, виконали бойовий пуск. Наша зенітна ракета розірвалася так, що уламками пошкодила дві крилаті ракети рашистів. Також ми збили літак, не випустивши жодної ракети. Виявили ціль, увімкнули радар підсвічення. У кабіні рашиста в цей час зазвучали звукові повідомлення про опромінення радаром. Він зрозумів, що мисливець перетворився на ціль. Напевно, це так приголомшило льотчика, що він відразу катапультувався. Літак розбився.